Поки росіяни усвідомлюють те, як вони від ніжок Буша дійшли до яєць Ердогана, я розповім вам, чому ненормативний президент України – це добре, чи можна прожити на пенсію у декілька сотень тисяч гривень, чому повертається «кокая разніца» від Євгенія Кошевого, чим хворіє Ніколай Тищенко і навіщо дегазифікували анексоване Придністров'я. І якщо ви хочете більше українського ютубу, підписуйтесь, ставте палець догори і при нагоді клікніть по дзвонику. Я ще в такому віці, який запросто можна назвати передпенсійним. У мене в одній кишені поруч лежать і презервативи, і бахіли. Я розумію, що пенсійний вік – це переважно страждання, купівля картоплі поштучно та відверті намагання вижити на невеличку пенсію. Я так думав, допоки екс-суддя В'ячеслав Потапчук не виграв судову справу у пенсійного фонду. Тепер його щомісячна пенсія становитиме триста двадцять дев'ять тисяч гривень.
Нихуя себе, блядь.
Це обурило насамперед українських пенсіонерів, які точно знають, що розмір мінімальної пенсії сьогодні – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто майже у сто сорок разів менше, аніж у законознавця Потапчука. Давайте подивимося на цю історію під позитивним кутом. За даними сайту Open Data Bot, середня пенсія минулого року зросла на шістнадцять відсотків і склала п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Що, пенсіонери, здивовані? Не дивуйтесь. І дякуйте за цю невимовно розкішну статистику колишньому судочинцю Потапчуку. Комусь капуста, комусь м'ясо, в середньому все одно виходять голубці. Наша пенсійна система дарує впевненість у завтрашньому дні. Знову ж таки, від слова «дно». Ось такого дна, на думку багатьох, досяг шоумен та комічний актор Євгеній Кошевой, який перед Новим роком звернувся до українців з привітанням.
Непривітність не додає нам краси, скажімо так. Неважливо, на якій мові ви розмовляєте, на українській чи, може, на русском. Будьте счастливы, любите друг друга в следующем году и будьте любимыми.
Він переконаний, що неважливо, на якій мові ми всі розмовляємо, а непривітність не додає нам краси. Його влаштовує відкат до попередньої версії країни, якоїсь Малоросії. От звідси і какая разниця, і на каком языке розговаривать. Мене тішить, що про це говорить людина з газованою сечею у пластиковому стаканчику. Але зовсім не тішить те, що українці масово почали коментувати це відео, влаштувавши Кошевому справжній бодішеймінг. Ну, що це таке жирна сволота? По-перше, жирні лише ті чоловіки, у яких немає грошей, а тих, хто гроші має, жінки називають своїми ведмежатками. По-друге, не жирний, а дегустатор, який захопився.
А чому ти не пішов воювати?
Я думаю, що від мене на передку буде дуже мало користі, якщо мене, за-, мене завалять в перші ж секунди війни, тому що ні навиків тактичного бою. Так, можна стріляти, але навиків тактичного бою нема. Якщо якийсь снайпер зніме в першу секунду, чим я, ну, це, це, я так допоміг країні, розумієш? А тут просто, ну, я думаю, що від нас багато користі тут, е, в тилу, як то кажуть.
І по-третє, словник безбар'єрності підказує нам, що краще казати «людина з контуром тіла, що коливається». Да й взагалі думаю, що Євгеній пожартував. Він же ж не винен у тому, що жарти кварталу дев'яносто п'ять такі собі.
Если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Перейдемо від Кошевого, який зазнав громадського осуду, до неосудного чи то пак непідсудного Ніколая Тищенка. Нещодавно він з'явився у сесійній залі Верховної Ради, ніби не було арешту, запобіжного заходу Печерського суду у вигляді цілодобового домашнього тримання під вартою, неявки до Бабушкінського суду Дніпра, рішення про примусовий привід нардепа, втечі на больничку з малоймовірною ішемічною хворобою серця.
Привіт. Дякую. І перегортаю сторінку. Я зрозумів, що це, ця боротьба нікому не потрібна.
Як би там не було, і прокуратура, і Де Бе Ер проковтнули усі вибрики цієї парламентської конячки. І тепер Ніколай Тищенко – вільна людина, без жодних зобов'язань. Він на всю країну заявив, що перегортає сторінку, більше не буде боротися з кол-центрами. Сказав, що ця боротьба нікому не потрібна. І виконував він це за зверненням своїх виборців. Але воно нікому не потрібно, крім виборців. Людина просто заплуталася, а може просто побачила на екрані свого айфон передінфарктний напис «Камера в режимі очікування».
Кажуть, караван лає.
Де ти пропала, думаю, Цирі? Що ти тут робила? А, ну дякую, що хоч не гамном.
Завжди, коли говорю про Тищенка, хочеться матюкатися. Ну, не так, як наш президент, але все ж. На інтерв'ю, яке Володимир Зеленський дав американському науковцю та подкастеру Лексу Фрідману, наш президент був доволі емоційним.
Якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
І це не сподобалося багатьом українцям. Але тут потрібно поговорити серйозно. Це було інтерв'ю не для українців, а для американців. Вірніше, для республіканців. Точніше, для трампістів, а ще точніше, для правих антилібералів. Зеленський говорив мовою антисистемного Трампа. І от скажіть мені, коли ж це українське суспільство стало таким нетерпимим до ненормативної лексики? Скільки часу минуло з тих пір, коли фраза «русский военный корабль, иди нахуй» перестала бути одним із символів боротьби з російськими окупантами? Чому ми не демонстрували своє пуританство, коли цей вислів став словом дві тисячі двадцять другого року, а світові видання, такі як Reuters, The Guardian, І The Daily Mail захопливо друкували на перших шпальтах «Russian warship, go fuck yourself». До повномасштабного вторгнення президент України закликав партнерів до введення жорстоких і жорстких санкцій проти Росії. Це був єдиний шанс запобігти великій війні. Але у відповідь ми чули щось на кшталт, коли Путін проігнорує усі міжнародні домовленості, коли він вторгнеться в вашу країну, коли він почне вбивати тисячами мирних українців, ми введемо санкції. Ну це справді хуйня.
惠娘。
Краще і не скажеш. От президент і не зміг краще. Це інтерв'ю вийшло за рамки простої бесіди. Воно стало інструментом міжнародної дипломатії і показало Зеленського як людину, яка намагається знайти шлях до миру через складні геополітичні реалії. Так, ні слова про демократів та Байдена. Так, провал на українську аудиторію. Але, на мою думку, за довгий час це найкращий сеанс зв'язку Володимира Зеленського зі світовою спільнотою.
Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно?
Навіть з тою спільнотою, що мешкає у анексованому Придністров'ї. Ви, мабуть, чули, що там доволі шалена енергетична криза. сімдесят тисяч людей сидять без світла і газу, школи і дитячі садки позакривалися, зупинили роботу понад десять заводів, громадський транспорт не працює і навіть переважна більшість таксі стоїть, тому що теж їздили на газі. Мене дивує, що багато українців вірять у ту маячню, ніби ця жахлива ситуація пов'язана з зупинкою транзиту газу. Тут я виступлю у ролі адвоката нашої країни. Де-факто проросійська влада цього регіону зацікавлена у збереженні такої ситуації, адже реалізовує план власне Росії. Путіну потрібно показати світу гуманітарну кризу, яку він створив штучно. Російський диктатор підвищує рівень нестабільності в регіоні, готуючись впливати на вибори в Молдові, які відбудуться вже восени. Проросійський уряд дозволить Путіну консолідувати військові спроможності країни і в подальшому використовувати цей важіль, зокрема і проти України. Але поки компанія «Оболонь», яка випускає живчик, готує до випуску новий продукт – напій «Придністровчик». Негазований напій.
Е, це нам на свято! Свято настало, я гарантую це.
Важкі часи. За звання слова року борються квадробери та бусифікація. Гордон, пророкуючи кінець війни, переконує усіх, що волосся може рости всередину голови, а окупанти виють в теплому за наказом ГУР Криму, підібгавши керченський хвіст. Але ми пам'ятаємо, що Херсонщина – це Україна, Запоріжжя – це Україна, Луганщина – це Україна, Донеччина – це Україна і півострівний Крим – це також Україна. Залишайтеся на зв'язку. Завтра буде кращий день.